Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити додаткові місії в грі джі ті ей San Andreas. І у нас останнє змагання на стадіоні Лас Вентурас, яке називається Кікстартер. Так що я поспішаю, щоб його пройти. Так, біжу, біжу, біжу. Збирати мітки за допомогою Санчеса. Зелена мітка — це одне очко, жовта два та червона три. Ну, тут усе зрозуміло. Тут треба підбирати і набирати необхідну кількість очків. Так, три, два, один. Поїхали. Ой. І я перестарався знову трохи. Хоча я не підібрав мітку, хоч я сюди й заїхав. Все підібрав. Все підібрав. Так, тут не поспішаємо, головне, не розганяємося. Хоча по вигляду, наче все... Ну, не знаю, як, як сказати правильно. Так, уже п'ять очків, непогано. п'ять очків, шість, сім. Уже вісім. Ось так, десять. Знову не вийшло. Тут просто розганяємось. О, жовта мітка, дванадцять, уже дванадцять. Вже дванадцять. тринадцять, було тринадцять, тепер шістнадцять. Уже вісімнадцять.
Стараємось не зациклюватись на одному. Це як наче контрольну роботу в школі проходиш, і головне на одному завданні не зациклюватись. Вибирати дещо інше, те, що ти зможеш його виконати. Та... Так, покину це. Давайте на це коло заїдемо. Та зараза, на цьому колі досить важко. Тут не спіша, головне треба робити, не поспішати. О, двадцять три, непогано. двадцять п'ять. Тихіше. Тихіше. двадцять вісім. Ну, поки ще досить. двадцять дев'ять. тридцять. тридцять два було, це тридцять чотири. О, тридцять шість. Звалився, зараза. І тепер по цих колодах. По колодах все одно непросто. І все. Новий рекорд. тридцять шість очків. Я побив рекорд. І мен... І Сіджею дали десять косарків. І оцей бі еф Injection за гаревий трек. І за кікстартер оцей джипчик. Джип, можна так сказати. Позашляховик. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуйтесь на мій канал та не забувайте, ну як сказати, поставити вподобайку. Не тільки вподобайку поставте, а ще й натиснути на дзвіночок, щоб першими дізнатись про нове проходження на моєму каналі. Так що на цьому це все. До скорого!